Шановні батьки, я рада вас бачити на нашій зустрічі. Тема нашої сьогоднішньої розмови, так як зараз прекрасна пора року весна, буде про весну, а саме прогулянка в парк або ліс. Прошу ознайомитися з планом нашої сьогоднішньої зустрічі. Перше питання. Вплив природи на здоров'я, красу, емоційний стан дітей. Це буде моя інформація. Наступне. Арт-терапія на природі. Консультація Сушик Ірини Степанівни, практичного психолога. Третє. Весняні звуконаслідування в природі. Практичні поради Бойко Оксани Ігорівни, вчителя логопеда. І четверте. Вдихаємо весну на повні груди. Практична робота Мельник Світлани Петрівни, інструктор з фізичної культури. Хочу розпочати нашу зустріч такими прекрасними словами нашої волинської поетеси дитячої Надії Красоткіної. Краса природи є у всьому. В листочку, в квіточці живій, в хмаринці, в небі голубому, лиш придивитися умій. Життя людини тісно пов'язане з природою, яка завжди була і є для неї джерелом матеріального добробуту, духовних сил, краси, здоров'я, а також впливає на її емоційний стан. Природа має великий пізнавальний вплив на дітей і включає широке коло питань, зокрема про об'єкти природи, різноманітність рослинного і тваринного світів, природні матеріали, клімат, зміни у природі. Я вважаю, весна – це та пора року, яка може дати відповіді на більшість цих питань, адже з приходом весни все навколо змінюється. Кожен день сповнений чудових перетворень, що відбуваються на наших очах. Під час зими діти більшість часу проводять у приміщенні, а з приходом весни вони потребують багато рухової активності. Ми, педагоги, щоденно гуляємо з дітьми на своїх майданчиках, адже під час прогулянок формується особистість дитини, яка вміє жити в гармонії з природою, прислухається до звуків, розглядає кольори, відчуває запахи, бережно ставиться до неї. Проте майданчик дуже вузьке коло для ознайомлення з природою. Тому ми рекомендуємо продовжувати цю роботу, а саме організовувати прогулянки в парк, в ліс. Перш ніж відправитись туди, обов'язково закріпіть з дітьми правила поведінки в природі. Давайте ми з вами теж пригадаємо. Уважно подивіться, що означає цей знак.
Цей знак означає, що не можна голосно кричати у лісі.
Так, цей знак означає не галасуй. Ліс, парк, поле, луки, домівки звірів, пташок, комах. Вони там живуть. Хто працює, хто відпочиває. І заважати їм голосною музикою, криком не можна, бо це їх лякає. Наступний знак.
Що не можна розкидати сміття.
Так, звичайно, цей знак означає не сміти. Гуляючи на природі, не слід засмічувати місця свого перебування. Не можна залишати на згадку про себе пляшки, бляшанки, клаптики паперу, поліетиленові торбинки або ще якесь інше сміття. У бляшанку можуть поранитись тварина та людина, а різні побутові рештки забруднюють землю, заважають рости рослинам. Що буде означати наступний знак?
Не можна зривати квіти.
Так, коли зірвати квітку, вона перестає пахнути, швидко в'яне і помирає. Раніше люди не знали цього правила, а багато хто не зважає на нього і сьогодні. Це призвело до того, що чимало квітів зникли взагалі, і зараз ми не можемо милуватися їхньою красою. Наступний знак.
Цей знак означає, що не можна ловити метеликів.
Дійсно, від дотику пальців людини з крилець метеликів осипається пилок, ушкоджуються тендітні крильця і комашки гинуть. Ну і ще один знак.
Цей знак означає, що не можна порушувати нічию територію, і комах, мурах в тому числі.
Так, звичайно, у мурашниках живуть мурашки, а вони корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб туди краще проходили повітря та вода. Вони збирають рештки із землі, щоб вона була чистою, родючою, знищують шкідників рослин. А також пам'ятайте про безпеку, тому що навесні прокидаються комахи, які є агресивними після зимового сну. Це бджоли, мурахи, павуки, комарі. І, повернувшись з прогулянки, обов'язково огляньте себе і дітей на наявність кліщів. А що робити, щоб прогулянка приносила користь, вам розкаже практичний психолог нашого закладу Ірина Сушик.
Доброго дня, шановні батьки, рада зустрічі з вами. Сьогодні в нас така досить цікава та ресурсна тема, тому що весна – це завжди той період нових вражень, захоплюючих подорожей для вас та ваших діток. І де ці враження діти можуть отримати? Звичайно, що на природі. Спостерігаючи за тим, за чим вони раніше не спостерігали. В цей час в природі з'являються яскраві кольори, і навіть не усвідомлюючи цього, вони дарують нам зміни в організми, відновлюючи нашу психіку, сприяють кращому самопочуттю. Природа активно впливає на почуття і розум дитини, розвиває її сприймання, інтерес, емоційність. І чим більше дитина отримує цікавих вражень, тим більше розвивається її потреба в їх отриманні. І тим більше ваша дитина стає всебічно розвиненою.
У цей час дуже важливим є для пошуку ресурсу та відновлення нашого організму, адже зима – це період так званої сплячки. І цей ресурс ми можемо знайти в природі, а саме в лісі та парку. Як саме, запитаєте ви, можна за допомогою звичайної прогулянки. Але для того, щоб ваша прогулянка більш була корисною і пізнавальною, пропоную вам використовувати методи арт-терапії, такі як квіткотерапія, кольоротерапія та аромотерапія. Є ще безліч методів арт-терапії, але зупинюсь саме на цих, оскільки вони дуже тісно пов'язані з природою. Отже, що ж таке арт-терапія? Арт-терапія – це терапія творчістю, мистецтвом з метою аналізу та позитивного впливу на психоемоційний стан людини. Це саме той метод, що принесе вам задоволення та допоможе у гармонізації емоційних переживань. Квіткотерапія – це новий метод психотерапевтичного впливу на психіку дітей. Це одночасно і ароматерапія, і кольоротерапія, і естетотерапія. Квіткотерапія здійснює величезний позитивний вплив на дошкільників. Своїм ніжним ароматом квіти активізують нюхові центри, дарують радість та насолоду. Завдяки своїй релаксаційній здатності угамовують негативні емоції, страхи, стреси. Вони надихають на творчість, лірику, вияв доброти та вічливості. Квіткотерапія розвиває емоційно-вольову сферу, гармонізує і стабілізує емоційний стан. Кольоротерапія – це теж один із способів впливу на емоційно-вольову сферу психіки дитини. Вплив кольору здійснюється через зорове сприйняття й образи уяви кольору, які створюються дітьми. Кожен колір випромінює свою енергію і безпосередньо впливає на розумовий, душевний і фізичний стан дітей. Під час кольоротерапії можна використовувати не лише природні, але й будь-які допоміжні матеріали. Коли ви знаходитесь не на природі, а вдома, ви можете використовувати різнокольорову, наприклад, тканину чи воду. Зараз пропоную вам ознайомитися з значенням кольорів і як вони впливають на нашу психіку. Пропоную вашій увазі такий невеличкий відеоролик.
Синій колір сприяє поліпшенню інтелектуальних процесів, зменшує запалення і допомагає при порушеннях сну, а також при головних болях. Зелений колір заспокоює нервову систему, допомагає контролювати свої емоції, надає відчуття захищеності, антистресовий ефект. Жовтий активізує розумову діяльність, підвищує настрій, сприяє спілкуванню і вираженню своїх емоцій.
Білий є символом чистоти і невинності. Він приносить спокій і гарне самопочуття, пом'якшує емоції, служить хорошими ліками від стресу, дає відчуття свободи. У рожевому живе ніжність, мужність, легкість, сила, стійкість і любов до себе. Отож, вирушаючи у ліс чи парк, спробуйте звернути увагу дитини на кольори, які її оточують. Запитайте, з чим вони асоціюються, що дитина уявляє, дивлячись на певний колір, та спробуйте провести ароматерапію.
Так, ось така інформація. І перейдемо до ароматерапії. Вона являє собою лікування з використанням різних запахів. Зазвичай її впроваджують не тільки для лікування, а й для профілактики захворювань. Ароматерапія зміцнює захисні функції організму, сприяє, використовуючи цілющі можливості природи, зробити наше життя більш радісним, здоровим та щасливим. І якщо у вас теж немає можливості вийти на природу, ви можете використовувати аромаолійки вдома. Ці терапії ви можете використовувати як в комплексі, так і окремо. Зараз пропоную вам перейти до практики, як же можна використовувати ці терапії на природі. Коли ви побачили квіточку, ви можете її роздивитися, її будову, подивитися, якого вона кольору, який запах випромінює, наповнити цим запахом спочатку своє дихання, своє тіло і таким чином наповнити своє тіло. І обов'язково після цього запитайте своєї дитини, як вона себе почуває. Отже, як ви вже зрозуміли, природа є найкращим лікарем. І неважливо, які способи зцілення ви використовуєте. Дякую за увагу. Надіюсь, що ця інформація була для вас корисною. Зараз передаю слово своїй колезі, вчителю логопеду Оксані Ігорівні Бойко. Прошу, Оксана Ігорівна.
Добрий день, дуже рада зустрічі. І моє питання звучить так. Весняні звуконаслідування. Отже, звуконаслідування – це відтворення звуків, що існують у реальному навколишньому житті. Звуконаслідування має дуже важливе значення у формуванні правильної вимови звуків. Використовуючи звуковідтворення у корекційній роботі, ми активізуємо мовленнєву активність дітей, розвиваємо голос, збагачуємо слуховий досвід, розвиваємо фонематичні процеси, а саме слух, сприймання, увагу. Вчимося правильно вимовляти звуки рідної мови, автоматизуємо та диференціюємо, тобто вчимося розрізняти звуки. Краса природи весняного парку приховує у собі безліч різних звуків. Пропоную вам разом відправитись у чарівну прогулянку.
Настала довгоочікувана весна. Все навкруги прокидається від зимового сну. Природа у парку по-особливому прекрасна. Чуєте? Ось дятел-трудівник лікує стареньке деревце. Д-д-д. Д-д-д. Радісним співом зустрічає весну шпак. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю. А ось повзе вужик і вітає усіх з теплим днем. Засвистів легенький вітерець. Погляньте, а ось струмочок витанцьовує весняний танець. Прокинулась маленька мушка та співає свою пісню. Підспівує їй вусатий жук. Погляньте, яка сіра хмара. Ось і перший весняний дощик. Який він чарівний! Відкриваємо парасольку та прямуємо далі слухати весняні мелодії. Дану роботу ви можете виконувати разом зі своїми дітками. Щиро дякую за увагу!
До кінця наша зустріч. Я думаю, що ви дізналися для себе багато цікавої та корисної інформації. І хочеться, щоб прогулянки стали доброю сімейною традицією і передавалися з покоління в покоління. Дякую вам всім за увагу, що приділили нам час. Будьте здорові!
І вам дякую.
І вам дякуємо за інформацію цікаву.
Вам теж дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, до зустрічі!
Дякуємо.
Дякую.